Gyroplastics administered. N O M field balance check completed.
Вкрай незвичний сетінг укупі зі швидкісним та дуже динамічним gameplay. Це, лебедики, і є Metal Eden. Стилістика привиду у обладунках вкупі з бруталістичною архітектурою та яскравими кольорами вашого інтерфейсу складаються у цілісну та унікальну атмосферу японського посткіберпанку. І так, лебедики, у грі є патос, і його дуже багато.
Can you feel it? The nostalgia of future past. It's like they always want to create something new, but then end up doing the same stupid thing all over again. Aren't we supposed to learn from our mistakes?
Щодо сюжету, ну, він не те щоб дуже оригінальний. Проте це той самий рідкий випадок, коли на це можна заплющити очі. Контекст гри простий. На дворі далеке майбутнє. Людство навчилося переносити свідомість людини на цифрові носії, що несподівано розширило можливості до міжпланетних мандрівок та експансії космосу. До віддаленої планети була відправлена величезна космічна станція Мобіус, що мала б стати новим домом для тисячі людей, свідомість яких перебуває у сховищі на цій станції. Ну а далі сталося щось дивне. Цифровий вірус під назвою Ерозія почав захоплювати всіх андроїдів у Мобіусі. До того ж, місто контролюють так звані інженери, а їхньою армією є корпус безпеки. Насправді, сюжетні фрагменти настільки перемішані із патосними та місцями беззмістовними монологами нашого куратора на ім'я Нексус, що важкувато зрозуміти, що тут в біса відбувається. Втім, поки що я не буду поспішати із висновками. Зрозуміло, що ті крихти, що нам дають у демоверсії, слугують лише для підігрівання інтересу та поступового розкриття світу гри. Тому у цьому сенсі до Metal Eden в мене жодних претензій. Відносно gameplay, це суміш механік бою з Doom Eternal та переміщення простором з Ghost Runner. У демоверсії я спробував лише пару видів зброї, проте зрозуміло, що на релізі їх буде куди більше. У зброї є простенька система покращень, які будуть суттєво впливати на стиль вашої гри. Стосовно взаємодії із світом, гра взяла потроху з усіх найкращих представників жанру: біг по стінах, подвійний стрибок, прискорення у повітрі та використання гаку кішки.